Про особливості оренди державного і комунального майна в період воєнного стану поінформувала в ході апаратної наради головний спеціаліст відділу комунальної власності Прилуцької міської ради Тетяна Полив'яна. Як зазначила посадовиця, процес оренди, як і в мирний час, розпочинається із того, що потенційний орендар звертається із заявою до орендодавця.
Потенційний орендар подає електронну заяву через електронну торгову систему «Є-тендер». Дана заява подається або про включення об'єкту оренди до переліку першого типу, це ті об'єкти оренди, які передаються шляхом проведення аукціону, або ж про включення об'єкту оренди до переліку другого типу, це ті об'єкти оренди, які передаються без проведення аукціону, це ті орендарями таких об'єктів є особи, які зазначені в статті п'ятнадцять Закону України про оренду державного та комунального майна.
Відповідно до рішення Прилуцької міської ради про деякі питання оренди комунального майна тергромади, орендодавцем є виконавчий комітет.
Щодо е, нерухомого майна, що перебуває на балансі виконавчого комітету міської ради, а також нерухомого майна, площа якого, сукупна площа в оренді якого перевищує чотириста квадратних метрів, єдиних майнових комплексів, а також орендодавцем комунального майна може виступати і балансоутримувач відповідно до того майна, яке перебуває у нього на балансі і якого площа менше ніж чотириста квадратних метрів.
Після отримання орендодавцем заяви від потенційного орендаря вона передається балансоутримувачу, наголосила Тетяна Полив'яна.
І саме тут починається е, зміни, адже е, що регулюється законом України про оренду державного і комунального майна у період воєнного стану. Адже коли е, ми передаємо заяву балансоутримувач, балансоутримувач він приймає рішення або про передачу майна, або про відмову у е, включенні майна до переліку відповідного типу. І саме в заяві, до заяви, якщо балансоутримувач має намір включити об'єкт оренди до переліку відповідного типу, він орендодавцю передає певний перелік документів. І саме в цьому переліку документів вказується балансова вартість об'єкту оренди. На період воєнного стану визначення розміру орендної плати для передачі об'єкту оренди на аукціоні, у разі коли залишкова балансова вартість об'єкту оренди, що є нерухомим майном, є меншою ніж десять відсотків його первісної балансової вартості, або інформація про залишкову балансову вартість відсутня, з метою розрахунку стартової орендної плати для проведення електронного аукціону балансоутримувач може не здійснювати переоцінку такого майна. І стартова орендна плата у такому разі визначається одна гривня за один квадратний метр.
Для передачі об'єкта оренди без проведення аукціону вартість.
Визначається на підставі балансової вартості об'єкта оренди станом на останнє число місяця, яке передує даті подання заяви про оренду. Якщо балансова вартість такого об'єкта оренди дорівнює нулю або відсутня, переоцінка не проводиться.
Відбулися зміни і в проведенні аукціону в період воєнного стану, зазначила посадовиця.
Проведення аукціону здійснюється через п'ять тридцять п'ять календарних днів після публікації оголошення. До військового стану це було двадцять тридцять п'ять календарних днів. Інформація про кожного учасника після аукціону не розкривається. До військового стану така інформація про учасників розкривалась після проведення аукціону.
Протокол, договір оренди та акт приймання передачі є закритими в електронній торговій системі. До військового стану такі документи оприлюднювались в електронній торговій системі. Протокол, договір оренди, акт приймання передачі після припинення чи скасування військового стану мають опубліковуватися. А також протокол, договір оренди та акт приймання передачі підписуються за допомогою кваліфікованого електронного підпису.
Змінилися під час воєнного стану і правила передачі в оренду комунального майна без аукціону.
Страхування об'єкту оренди не здійснюється. Інформація про орендарів, про орендарів, визначених в абзаці другому та четвертому частини першої статті п'ятнадцять закону, це саме ті орендарі, які фінансуються за рахунок державного та комунальних бюджетів. І частина четверта – це пенсійний фонд. Інформація про таких орендарів не публікується в електронній торговій системі, і договір оренди та акт приймання передачі оприлюднюються в електронній торговій системі протягом одного місяця після припинення чи скасування військового стану.
Також відповідною постановою Кабміну від двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року внесені зміни щодо авансового внеску та забезпечувального депозиту під час оренди.
Орендарями, визначеними в абзаці другому та четвертому частини першої статті п'ятнадцять, це ті, про які я говорила раніше, ці ті особи, які фінансуються за рахунок державного або е, комунального бюджету е, та пенсійний фонд, вони не сплачують авансовий та забезпечувальний депозит, а інші орендарі сплачують його у розмірі однієї місячної орендної плати.
Зміни в законодавстві про оренду комунального майна передбачають повернення забезпечувального депозиту.
Протягом воєнного стану орендарі державного та комунального майна, які уклали договори оренди за результатами проведення електронних аукціонів, або які уклали договори оренди без проведення аукціону відповідно до частини другої статті п'ятнадцять закону, мають право на повернення сплачених ними забезпечувальних депозитів за умови, що якщо станом на останнє число місяця, яке передує місяцю, у якому орендар звернувся про повернення такого забезпечувального депозиту, він не має заборгованості по сплаті орендної плати, орендарі не є резидентами у розумінні закону України про основні засади примусового вилучення в Україні об'єктів права власності Російської Федерації та її резидентів, а також забезпечувальний депозит повертається в сумі, що не перевищує один мільйонів гривень, і це незалежності від кількості укладених договорів.
Наразі виникає багато питань щодо продовження та припинення договорів оренди, наголосила посадовиця і дала роз'яснення.
Щодо продовження, то договори оренди, строк дії яких е, припиняється у період воєнного стану, вони автоматично вважаються продовженими на період дії воєнного стану та протягом чотирьох місяців після припинення або скасування воєнного стану. У даному випадку заява орендаря і будь-яке рішення орендодавця не потрібно приймати. Щодо припинення, договори оренди можуть бути достроково припинені за заявою орендаря, поданою ним через на адресу електронної пошти, яка зазначена в договорі оренди.
І така заява вважається належно поданою, якщо вона підписана уповноваженою особою, і, а її пе де еф-копія надіслана з електронної пошти орендаря, зазначеної в договорі. Тобто будь-яких окремих рішень приймати не потрібно, достатньо просто однієї заяви.
Якщо сторони договору позбавлені можливості підписати акт повернення орендованого майна,
Майно вважається поверненим з моменту настання однієї з таких подій. Тобто це отримання орендодавцем заяви про припинення, про яку я говорила раніше, або якщо в договорі не вказано електронної адреси орендодавця, то така заява подається до обласної військової адміністрації за відповідним місцезнаходженням майна.